Вітання усім шанувальникам прекрасного! Упродовж кількох років я працювала ведучою та діджеєм на акціях відомої в Україні ювелірної мережі. І от якось на восьме березня ми проводили акцію в їхньому великому магазині на Хрещатику, і ближче вже під вечір в магазин забіг хлопчина років так сорока із фразою «Де тут у вас сережки? Дайте мені що-небудь». І, судячи з його вигляду, це було питання життя та смерті. Індустрія красивих речей донедавна залюбки експлуатувала дату восьме березня. Поруч із тим, що в українському суспільстві поширювалися суперечки з приводу того, наскільки доречним є це свято. В цьому році я з радістю для себе відмітила, що нарешті велика кількість людей почали відходити від цієї концепції свята краси і весни, яку нам намагалися нав'язати в Радянському Союзі, і ще за інерцією вона панувала в Україні, і дійсно суспільство згадує про істинний зміст цієї дати. Противники восьмого березня дуже часто з іронією пов'язують цю дату із Кларою Цеткін. Тоді як товариш Клара насправді запровадила це свято саме з позиції комуністів, і як це дуже часто буває із різними комуністичними радянськими подіями, дійшла вона до нас вже в досить перекрученому стані і з трохи зміненою датою. І навіть дотепер для багатьох жінок восьме березня залишається тим самим днем, коли можна затягнути чоловіка до ювелірної крамниці. В цьому відео я хочу розповісти про прикраси, які по-справжньому пов'язані з восьмим березня і допомагали жінкам боротися за свої права. Це буде пізнавальна і досить несподівана розповідь, тому швидше ставте вподобайку, підписуйтеся на канал і давайте починати. Для початку коротко згадаємо історію самої дати і до чого тут Клара Цеткін. І от в цьому моменті я завжди дуже сміюся, тому що насправді дата, яка є предметом культу для багатьох ждунів та шанувальників радянського минулого, насправді зародилася у буржуйських Сполучених Штатах.
No! God, please, no! No!
восьмого березня тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року нью-йоркські текстильниці вийшли на протест, де вимагали впровадити рівну з чоловіками заробітну плату і десятигодинний робочий день. Двіж отримав назву «Марш порожніх каструль», був оперативно розігнаний поліцією і не дав помітних результатів на той час. Проте, як сказав батько Степан Андрійович, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. На межі дев'ятнадцятого та двадцятого сторіч жіночі протести стали дуже розповсюдженим явищем.
І восьмого березня тисяча дев'ятсот восьмого року у пам'ять про марш порожніх каструль американські соціалістки влаштували в Нью-Йорку масштабну демонстрацію з вимогою поліпшення умов праці для жінок та дітей. А вже за рік після цієї події, в тисяча дев'ятсот дев'ятому, Соціалістична партія Америки проголосила Міжнародний день жінок, дату якого обрала двадцять восьме лютого. Подія швидко набувала популярності і в Європі, і в серпні тисяча дев'ятсот десятого року у Копенгагені на Конгресі соціалістичних партій було ухвалено подібне свято, але без фіксованої дати. Ідею цієї події якраз і запропонувала Клара Цеткін. І саме вона закликала зупинитися на даті восьме березня у пам'ять про нью-йоркських ткачих. У тисяча дев'ятсот тринадцятому-чотирнадцятому роках, тобто напередодні Першої світової війни, саме восьмого березня проходили жіночі антивоєнні протести. Вони відбувалися саме в тих країнах, які згодом буде втягнуто у Першу світову. І нарешті в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, восьмого березня за новим стилем і двадцять третього лютого за старим, у Петрограді відбулася жіноча демонстрація за мир та хліб, яка була етапом лютневої революції в Російській імперії, внаслідок якої вона і розвалилася. На жаль, не до кінця. Саме цей факт дає деяким експертам привід говорити про те, що восьме березня – це радянська чи то російська дата, придумана американцями і запроваджена німецькою комуністкою. У совєтів нічого свого, навіть восьме березня і те не вони придумали. Безумовно, в історії навколо восьмого березня жіночності та прикрас не дуже багато, тому що нерідко у таких заходах брали участь бідні затуркані жінки-робітниці, які вимагали поліпшення елементарних умов життя та праці. Або не менш затуркані своїми чоловіками комуністки на кшталт Клари Цеткін і Надєжди Крупської. Але поруч із ними діяли інші дівчата, які насправді рулили всім цим процесом. Вони мали освіту, походили часто із небідних та інтелігентних родин і, як будь-яка незатуркана жінка, були небайдужими до прикрас. Їх називали суфражистками. Суфражистки боролися за рівні права в глобальному масштабі. Вони вимагали прав голосу на виборах, проведенні банківських операцій, справедливого вирішення питань спадку, стосунків в родині і розподілу прибутків та майна, право навчатися і працювати в усіх сферах, а не лише вишивати хрестиком. Тобто боролися за ті права та можливості, які зараз ми вважаємо нормою, якщо живемо в цивілізованій країні. І ось тут на арені з'являються прикраси, які увійшли в історію як прикраси суфражисток. Поруч із рухом суфражисток існували і прогресивно налаштовані чоловіки, які загалом були не проти того, аби надати жінкам певні права.
Наприклад, вишивати не лише хрестиком, але й гладдю. Жартую, прогресивні чоловіки дійсно існували. Але для суфражисток було дуже важливим підкреслити, що вони саме жінки, які борються за права жінок. До того ж, вони прекрасно розуміли, що набагато ефективніше розповсюджувати і робити популярними свої ідеї, якщо ти при цьому добре виглядаєш. Тож суфражистки свідомо підкреслювали свою жіночність і робили це, зокрема, мовою прикрас. На початку суфражистки виготовляли такі прикраси самостійно, тобто робили хендмейд, але дуже скоро з'явилися професійні дизайнери та ювеліри, які запустили масове виробництво. Головною вимогою було використання корпоративних кольорів, а саме фіолетового, зеленого та білого. Це були кольори заснованого в тисяча дев'ятсот третьому році жіночого громадсько-політичного союзу. До кінця не зрозуміло, хто саме придумав цей брендинг, є дві кандидатки, а саме активні членкині жіночого руху Емелін Петік Лоуренс і Сільвія Панхерст. Остання навчалася в Манчестерській школі мистецтв і Лондонському мистецькому коледжі. Відповідність кольорам у першу чергу досягалася використанням каміння таких відтінків. У першу чергу це були аметист, перидот і перли. Також використовували кольорові емалі, які дуже характерні для ювелірки того періоду. Прикраси суфражисток були маніфестом їхніх поглядів і, крім того, звичайно, засобом ідентифікації. Тобто, якщо дівчина бачила панянку у відповідній суфражистській прикрасі, то вона розуміла, що перед нею своє. Кольори суфражисток мали наступне значення: зелений – надія, білий – чистота, фіолетовий – шляхетність. І це насправді акронім від гасла жіночого союзу, а саме Give Women the Vote, тобто дайте жінкам права. І, відповідно, англійською ці кольори мають назви Green, White and Violet. Зараз ви бачите сережки, кулони, брошки суфражисток, оздоблені аметистами, перидотами та перлинами. Зразки суфражистських прикрас зараз зберігаються в музеях і час від часу з'являються на аукціонах, де користуються заслуженою популярністю. Адже це не лише симпатична прикраса, але й символ історичних подій. Трапляються підробки та містифікації, що теж свідчить про популярність таких прикрас, тому що якби не було попиту, не було б сенсу підробляти. Також варто знати, що далеко не всі прикраси цього періоду з аметистами, перидотами і перлинами належать саме до суфражистських прикрас.
Цей мікс кольорів взагалі був модним на межі дев'ятнадцятого та двадцятого сторіч. І так сталося, що ці прикраси мимоволі рекламували діяльність суфражисток, навіть якщо власники цих прикрас не мали до їхнього руху ніякого відношення. Ну хіба теж могли бути жінками. Історія зберегла декілька імен дизайнерів та ювелірів, які створювали чудові суфражистські прикраси, і серед них навіть є один чоловік. Це знаменитий англійський художник Артур Гаскін. Він працював у тандемі зі своєю дружиною Джорджі. Ось, до речі, її портрет роботи Гаскіна. Коштовності з підписом Артур і Джорджі Гаскін – це чудові зразки британського ювелірного мистецтва кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого сторіччя. А ще Гаскіни були дуже активними діячами так званого руху мистецтв та ремесел, який виник у Великій Британії і в тому чи іншому вигляді, по суті, поширився по всьому світу. Якщо коротко, то суть цього руху полягала в тому, що починаючи з середини дев'ятнадцятого століття у промисловості та ремеслах стало з'являтися все більше і більше механічної роботи, що нерідко впливало на якість та зовнішній вигляд виробу. Недаремно ж ми зараз з вами так цінуємо саме ручну роботу, вона, як правило, вище коштує, ну і добре виглядає, якщо, звичайно, руки у майстра ростуть з правильного місця. Таким чином, рух мистецтв та ремесел, з одного боку, намагався уникнути поглинання мистецтва майстрів механізмами і водночас шукав нові сучасні технології, матеріали та форми. Також для них важливим було уникати надто сильного декорування виробів, за яким, на їхню думку, могли ховатися недосконалості машинного виробництва. Британський рух мистецтв та ремесел є важливим етапом у розвитку ювелірної справи та прикладного мистецтва. Деякі експерти вважають рух мистецтв та ремесел предтечею стилю модерн, і, як на мене, то саме в прикрасах, які ми з вами роздивляємося, це помітно. А інші спеціалісти навпаки кажуть, що цей рух існував в противагу модерну. А ми ж з вами бачимо, що прикраси для суфражисток створювали передові митці свого часу. І далі ви в цьому ще більше переконаєтеся. Ернестіна Еванс Мілс, відома як активістка руху за права жінок, художниця та майстриня по металу та емалі. Збереглося навіть її фото за роботою в майстерні. І тут не зайвим буде сказати, що навіть зараз дуже часто ювелірна справа вважається більше чоловічою професією, тому діяльність пані Мілс навіть і для наших реалій є дуже сміливою. В Лондонському музеї зберігається три її роботи, а саме емалеві срібні кулони з зображенням крилатої надії, яка співає за ґратами в'язниці, та дві брошки із написом «Голосуй за жінок».
Популярним мотивом, який втілювали не лише у прикрасах, але й у прикладному мистецтві, була емблема «Янгол Свободи», розроблена Сільвією Панкхерст. Я вже згадувала про неї, вона якраз мала мистецьку освіту. Цю емблему втілювали в кольорах суфражисток, в різних техніках, і найчастіше це були брошки або кулони. Також популярними були брошки та кулони із портретами активісток руху за жіночі права. Не секрет, що суфражисток за активні протести дуже часто ув'язнювали. Місцем ув'язнення стала жіноча тюрма Холлоуей. У в'язниці жінки продовжували протести, часто оголошували голодування та вимагали визнати їх політв'язнями. Такі суфражистки мали особливу відзнаку – брошку, відому як Холлоуей або значок Порткуліса. Порткуліс – це масивна розсувна брама британського парламенту, яку ми й бачимо у прикрасі. Широка стріла – символ ув'язнення, який походить від тюремної уніформи. Брошку виготовляли із срібла, стрілу у три кольори фарбували емаллю. Такі брошки отримували активістки, які виходили на свободу, і разом з ними дівчатам також вручали медаль за голодування. Співпраця ювелірів із суфражистками стала настільки популярною, що ювелірна компанія Mappin енд Webb, яка мала королівський ордер, тобто виготовляла речі для королівського двору, випустила цілий каталог суфражистських прикрас. Mappin енд Webb або просто ем енд дабл ю існує дотепер. В дві тисячі сімнадцятому році їхній ювелір Марк Еплбі займає посаду коронного ювеліра, тобто відповідає за збереження британських королівських коштовностей. Коли я закінчувала писати сценарій цього відео, то зрозуміла, що поєднання фіолетового та зеленого – це кольори красивого каналу. Причому, коли я їх обирала, то не знала про їхню особливу символіку, просто мені завжди подобалося, як ці кольори поєднуються між собою. Але тепер цей кольоровий мікс мені подобається ще більше. Ставте вашу вподобайку і підписуйтеся на цей канал не лише із почуття жіночої солідарності. Цінуйте красу і побачимося в наступному відео.